У Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжі пролунав останній дзвоник. Коридори навчального закладу до цього гамірні та людні стають порожніми. Студенти зустріли цей день із різними емоціями. Для випускників це не тільки радість, а й сум.
Коли я збиралась навіть на останній дзвоник, не було якогось переживання, не було взагалі суму. Але ми прийшли, і нам наш викладач Валерій Володимирович Штукін показав дуже зворушливе відео на прощання. І тоді я зрозуміла, що це останні, останні дні ми вже доучуємося в коледжі, і потім йдемо в доросле життя, то стало дуже сумно і, чесно, не хочеться залишати коледж.
Першокурсниця Таміла говорить, що останній дзвоник для неї також невеселе свято. У дівчини багато друзів-випускників, і тому вона хвилюється, що після цього їх не побачить.
У мене є багато знайомих із старших курсів, зокрема із четвертого, де студенти випускаються, і, можливо, я їх більше навіть не побачу у своєму житті.
Креативні пісні, танці та відео – усе це презентували студенти студентам. Готувались до свята довго та ретельно, тому після концерту не залишилось смутку. Долучились до заходу і таланти міського будинку культури.
Сьогодні ми ставимо умовну крапку у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Традиційно в останній день навчання проводиться свято останнього дзвоника. Цього року ми трошечки змінили формат, ну трошечки, може, і недоречне слово, абсолютно змінили формат цього свята, тому що все-таки все відбувається з присмаком війни і з присмаком тих подій, в яких ми живемо, свідками яких ми є. І тому замість дзвоника традиційної лінійки ми проводимо концерт художньої самодіяльності за участю студентів нашого коледжу спільно із Олександром Олександровичем Дубовиком за участю колективів міського будинку культури.
Сьогодні студенти мають змогу жити та святкувати, і вони добре розуміють, завдяки кому це стало можливим.
Дуже важливо не забувати, що в країні йде війна, і тому, як і сам концерт, він проходить з благодійною метою, збирають гроші. Так само і хочеться виразити велику вдячність нашим Збройним силам України, завдяки кому це стало можливим.
Дуже завдячую Збройним силам України, адже саме завдяки їм ми маємо можливість проводити такого роду заходи. Я від всього серця хочу побажати нашим воїнам удачі і відваги, адже саме завдяки їм ми маємо змогу жити спокійно, от, спокійним мирним життям.
Останній дзвоник у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі зробили із благодійною метою. Адміністрація та студенти навчального закладу підтримали цю ідею та долучились до збору.
Концерт у нас має благодійний характер, тобто ми і намагаємося створити позитивний емоційний настрій у наших працівників, здобувачів освіти, зробити так, аби цей останній день запам'ятався. І разом з тим ми будемо сьогодні продовжувати допомагати Збройним силам України тим, чим ми можемо це робити.
Зібрані кошти, а це більше сімнадцяти тисяч гривень, передали благодійній організації «Мистецькі барви». Вони поповнять банку збору на автомобіль для п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону імені Михайла Тиші, який воює на східному напрямку.
Сьогодні нам в цьому допомогли студенти педагогічного коледжу. Ними зібрано більше сімнадцяти тисяч гривень.
Ми їм за це дуже дякуємо, тому що кожен по гривні, кожен по дві, і ми прискоримо нашу перемогу, ми допоможемо нашим воїнам.
Голова благодійної організації Олександр Дубовик говорить, що люди – наш найважливіший ресурс. Кожен, і той, хто на фронті, і той, хто в тилу, робить все задля нашої перемоги.
Населення України поділилося на дві частини. Одна воює, друга допомагає, друга волонтерить. Тому це дуже важливо. Потреб дуже багато. Нашим хлопцям потрібна допомога, як і матеріальна, так і моральна. Тому давайте всі разом згуртуємося і швидше прискоримо нашу перемогу.
Традиційно на святі останнього дзвоника не тільки розважались, а ще й нагороджували активних та розумних студентів. Кожна група може похвалитися щонайменше однією грамотою. Останній дзвоник відправляє багатьох у доросле життя. І емоції та спогади, які отримуєш, залишаються надовго.